Доброго дня, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так поговоримо трішки про ринок електроенергії. Що ж там трапилось хорошого, можна навіть так сказати. Значно спростили процедуру підключення зміни постачальників, це раз. Зробили зрозумілими нарешті платіжки. Тепер буде вказуватись вся інформація, зараз про це поговоримо, це два. І навіть деяким людям дозволили жити взагалі без лічильників, не встановлювати їх. Про це все йдеться, який уже викладений на сайті Міністерства Національної комісії в сферах регулювання енергетики і комунальних послуг, скорочено на НКРЕКП, також не дуже скорочено. Ну, тобто це і комісія, яка займається усіми цими питаннями регулювання ціни на газ, світло, доставку газу. Все вони це контролюють, тобто уже офіційно затверджений. Тож, кому спростять, кому дозволять взагалі не платити і як це все буде відбуватись, давайте розберемось. Зараз про енергетику, а перед тим, дорогі мої глядачі, дозвольте привітати вас з Днем Незалежності, незалежний мій народе України. Бачимо так, що в 91-му році здобули одну незалежність, а зараз виборюємо своєю кров'ю іншу. Але, незважаючи ні на що, щиро вірю, що ворогу не вдасться нас скорити, і ми і далі будемо незалежною, вільною, сильною країною. А тепер давайте по черзі про електроенергію. Пункт перший. Перехід від одного постачальника електроенергії до іншого. Виявляється, що у нас їх на Україні також немало і можна їх змінювати. Це щось на кшталт з газом, коли один той самий газ тече до вас по трубі, але ви можете платити різним фірмам за нього по різній ціні. Таке саме і з електроенергією. Великі фірми викупляють в електростанції електроенергію, а потім перепродають її нам. Якось це все так працює. Не знаю, не вглублявся ще в глибини, з газом уже прийшлося так при зміні цих постачальників. А от з електроенергією поки що ціни всіх однакові, якось це все не береться до уваги. Но тим не менше, якщо у когось є бажання змінити цього постачальника, то вже можете подати електронну заявку і на протязі 3 днів вам поміняють постачальника. Раніше це все займало до місяця і потрібно було нести певні документи. Спрощення відбулося, можливо, готують нас до чогось так само, як з газом, що будуть мінятися ці постачальники, щоб це все легше зробити, так? Не знаю. Поживемо, побачимо, уважно спостерігаємо. Якщо почнуться якісь заворушки, зміни, постачальники, одні, другі, різні ціни, я вам обов'язково розповім, усе розберемося, тому долучаємося до каналу, будете знати перші. Далі, платіжки. Знаємо, що в тих платіжках куча цифр, так, і чорт ногу може, як то кажуть, зламати, тому що ніхто не бачив, за що він платить, бачили лише, скільки вони платять. І то того, скільки було, як завжди, дві суми. За оплату, так, за те, що ви спожили, і рекомендований платіж, коли вони хочуть, щоб ви їм ще дали наперед стільки, як їм хочеться. Так. Тепер же ж платіжки стануть зрозумілішими. В плані чого? В плані того, що буде писатися, який у вас спожитий об'єм електроенергії, і вже на основі цього спожитого об'єму будуть вказуватися суми. Тобто ви будете бачити свої попередні показнички, поточні, за якими вам нараховано, звірити їх з лічильником, чи не дописали вони там вам лишнього, побачите по платіжці, скільки ви фактично використали, по якій ціні, порахується і в кінці напишеться сума. Ну, це і логічно, раніше воно завжди все так було, а потім почали оце путати для того, щоб побільше нагребсти грошей, так, щоб люди платили і наперед, і платили по різній ціні, оці до 250, після 250, пару раз не дописували, потім завишали. Ну, це все їхня бюрократія, але на якій вони наробляли немаленькі гроші. От уявіть так зробити, кожній людині дописати там тих 10 гривень, декілька мільйонів абонентів, ху-ху, непогана кругленька сума в результаті получається. Тож, очікуємо оновлених платіжок, як тільки вони прийдуть, я вам їх покажу, розкажу, розшифрую і покажу, де кінцева сума, по якій платити кошти. Якщо у вас є якісь свої пропозиції, то обов'язково не забудьте написати їх в коментарі. І, звісно ж, якщо ви також підтримуєте, що в платіжках були усі ті цифри, то обов'язково оцініть дане відео там лайком, дизлайком, що ви там бажаєте йому поставити. Далі, абоненти, які зможуть користуватися без лічильника. Там ще ситуація трішки до кінця не зрозуміла, тому що зараз розповім. Дивіться, дозволяють користуватись абонентам, які можуть користуватись без лічильника, які використовують прилади з потужністю до 0,1 кВт години. Так, тобто це як лампочка сотка, я так зрозумів. Але чи це якщо всі прилади до такої потужності, чи якщо у вас один такий прилад, то вам можна без лічильника. І також зазначено, що будуть платити по спеціальній формулі дані люди або по спеціальному тарифу.
Яка ця спеціальна формула чи цей спеціальний тариф, також ще не вказано. Тобто якісь наводки вже є, але для кого це не зрозуміло. Я, наприклад, не знаю таких людей, у яких би не було хоч одного якогось прилада, який хорошо споживає. Можливо, це для установ, які там, наприклад, забезпечують на майданчику зарядні пристрої поставили, так, щоб люди, коли відпочивають на майданчику, могли підключитися. Тоді там, в принципі, зарядні пристрої, які мало споживають, і їм не потрібно ставити лічильник буде вже на тому майданчику, тому що якось порахують і якесь середнє арифметичне виведуть. Якось, напевно, це все так буде працювати. Але як тільки з'являться конкретні деталі, умови, кому це дозволено, я вам також обов'язково розповім. Можливо, якщо у вас дача і там лише дві лампочки економки, так, то також не потрібно буде ставити лічильника. Але де виключення, що ви туди не привезете електрообогрівач, чайник, мікрохвильовку, електричну плиту, поки не зрозуміло. Ну, як тільки з'являться усі деталі, я вам обов'язково розповім. Тож, отакі от новини на сьогодні. Уже сюди ближче до опалювального сезону починає з'являтися інформація про комуналку. Також обов'язково розповім, розберемося і усі разом народною думкою доб'ємося правди. Тому до нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.